На столичних автострадах активно продовжуються ремонтні роботи. Автодорівці працюють на Московському та мосту Патона. А вже до Дня Києва має запрацювати естакада на Поштовій площі та фінішувати робота на першому відрізку проспекту Перемоги.
Дорожня кулінарія: на естакаді Поштової площі готують багатошаровий пиріг шляхового покриття. Поворотний місток особливим способом встеляють так званим гусасфальтом. Жодних котків, суміш розподіляють і просто прирівнюють згори спеціальною установкою. Вкладається вона розігріта до температури 220-250 градусів. При цьому плавить червоний клей, напилений на гідроізоляцію.
Таким образом, гидроизоляция имеет мощную адгезию к плите бетонной, асфальт к гидроизоляции, и таким образом это сплошной крепкий пирог. При торможении транспорта, вот наша проблема, сходит асфальт обычно, обычный асфальт. Здесь этого не произойдет, потому что пирог держится за основу.
Така система покриття надійно захищає металеві конструкції естакади від потрапляння вологи, а тримається гарантовано до 30 років, хоча в європейському досвіді є і приклади служби до 60 без потреби в ремонті. У вівторок тут стелять другий шар литої суміші. В середу ручним способом вкриють гусасфальтом тротуари. Днями вже звичайний асфальт вкладуть і на заїзд та з'їзд із шляхопроводу.
Будут вестись работы по устройству съезда с эстакады, потому что у нас там идет еще довольно длинная 250 метров полоса разгона, а там большой кусок работы еще остался. По полосе разгона сейчас ведутся работы по укладке смесей. С завтрашнего дня уже будем укладывать нижние слои асфальта и установка борта.
На всі роботи кілька днів. Уже до Дня Києва дорожники уступлять естакаду автомобілям, що повертають з Боричевого току на набережне шосе. Столичний день народження – проміжний фініш і для тих, хто реконструює проспект Перемоги. Тут вже встигли замінити два нижніх шари асфальту від в'їзду в місто до перетину з проспектом Паладіна. До вихідних же дорожні механізми зайняли проїжджу частину в зворотньому напрямку. Рух мусять обмежувати повністю, щоби не робити швів на новому покритті і задля безпеки.
Дуже багато часу займає фрезування старого асфальту. Не можна відкривати рух, працює важка техніка, щоб запобігти, не дай Бог, якимось нещасним випадкам, чи травмуванню, чи аваріям. Є затверджена схема дорожнього руху, ми все скидаємо на одну сторону дороги.
Минулий тиждень присвятили ділянці від Паладіна до Чорнобильської. Цього вирізатимуть і вкладатимуть асфальт аж до виїзду на трасу. Без заторів не обійдеться, однак на головне столичне свято перші 1,5 кілометра проспекту Перемоги буде не впізнати. Наталя Петель, Юрій Росохай, телеканал «Київ».